Дорогі друзі, дорогі українці, українки, на Сумщині, у нашій Охтирці ми вшановуємо справжню козацьку хоробрість та незламність наших людей, наших героїв, всіх українців, українок, тих, хто бився тут за своє місто, за свою землю і тим самим за всю нашу державу, державу Україну. Тих, хто знищував російські колони тут, тим самим ламав увесь ворожий задум проти України, проти українського народу. Тих, хто допомагав одне одному в Охтирці, в сусідніх містах, містечках, селищах навесні минулого року і тим самим відвоював у ворога час для багатьох українських весен, вільних весен. Охтирка пройшла через тяжкі втрати і жорстокі російські удари, коли ворог бив з авіації просто по житлових кварталах, коли російські терористи із реактивної артилерії обстрілювали дитячий садочок та іншу звичайну цивільну інфраструктуру, коли окупант забирав життя наших людей, тут серце України відчувало біль. І я прошу зараз вшанувати хвилину мовчання всіх героїв, які віддали своє життя за нашу Україну, за нашу незалежність.
Сержант Бабич Олег Степанович, майстер-сержант Більченко Вадим Анатолійович, старший сержант Богородський Максим Михайлович, старший солдат Бондар Сергій Анатолійович, солдат Борисенко Максим В'ячеславович, старший солдат Бочаров Ігор Віталійович, штаб-сержант Бочкар Віталій Вікторович, старший лейтенант Васечко Артем Вадимович, солдат Волков Василь Миколайович, солдат Голов'янко Денис Олександрович, солдат Гомаз Артур Анатолійович, солдат Горобець Руслан Миколайович, старший солдат Грешило Олександр Сергійович, Солдат Гуртовий Олексій Сергійович. Сержант Демиденко Володимир Сергійович. Старший солдат Добровольський Віталій Валентинович. Старший солдат Добровольський Роман Якович. Майор Дуберт Олег Григорович. Старший солдат Дульський Денис Валентинович. Старший лейтенант Дяченко Юрій Олександрович. Старший сержант Єгоров Юрій Павлович. Солдат Жмурко Юрій Володимирович. Старший солдат Журба Ігор Миколайович. Молодший сержант Загрунний Сергій Михайлович. Старший солдат Ковальов Іван Леонідович. Штаб-сержант Ковальов Олексій Іванович. Солдат Козирка Андрій Віталійович. Солдат Козирка Олександр Віталійович. Молодший сержант Коломієць Анна Віталіївна. Сержант Конвісар Олександр Миколайович. Сержант Кондрашевський Віталій Олександрович. Сержант Коновалов Максим Валерійович. Капітан Котляр Ігор Олегович. Старший солдат Котляревський Родіон Юрійович. Сержант Кулаковський Олег Анатолійович. Штаб-сержант Купрієв Володимир Миколайович. Старший солдат Кушта Олександр Григорович. Солдат Лейба Сергій Васильович. Капітан Лисенко Володимир Іванович. Солдат Лисенко Едуард Олександрович. Старший солдат Ломакін Віталій Анатолійович. Молодший сержант Ломакін Олександр Анатолійович. Старший лейтенант Луб'яний Вадим Миколайович. Сержант Ляшенко Олександр Дмитрович. Солдат Макайда Іван Вікторович. Капітан медичної служби Місяць Андрій Васильович. Головний сержант Ненько Юрій Михайлович. Старший лейтенант Пархоменко Андрій Олександрович. Старший солдат Підосичний Владислав Володимирович. Солдат Поліщук Василь Всеволодович. Старшина Свиридюк Анатолій Валентинович. Солдат Сторожниченко Олег Григорович.
Капітан Сук Ігор Андрійович. Солдат Тищенко Віктор Іванович. Старший солдат Усов Анатолій Миколайович. Солдат Шевельов Володимир Віталійович. Дерусова Інна Миколаївна. Бабко Микола Григорович. Ворончук Роман Володимирович. Капітан медичної служби Міщенко Олександр Олександрович. Сержант Галушка Станіслав Сергійович. Солдат Малишев Євген Валентинович. Прокуда Наталія Михайлівна. Сухачов Дмитро В'ячеславович. Однороб Ярослав Григорович. Наливайко Володимир Іванович. Лавриненко Роман Іванович. Чувашин Олександр Іванович. Єлістратов Сергій Олексійович. Лозовий Олександр Володимирович.
Дуже дякую. Дуже дякую, як це важливо, що ми називаємо всі імена і прізвища. І для нас зрозуміло, що це хвилини мовчання. Люди віддали все своє життя заради Охтирки і заради нас всіх. Наше завдання сьогодні робити все, щоб ніколи не забувались ці імена і прізвища цих сміливих чоловіків, жінок, цивільних, військових, солдатів, офіцерів. Дорогі українці, 24 лютого, коли ворог заводив свою техніку на нашу землю, багатьом ці колони здавались дійсно майже нескінченними, але наші українські стугни, різна зброя, джавеліни, зброя і сміливість людей, бо це є головна зброя. Фундаментальне відчуття українців, що воля варта захисту. Спалили, розбили і вигнали ту нібито нескінченність. В боях за Охтирку, за Сумщину українці виборювали захист і для інших міст, і сіл, і для Харкова, і для Києва, для Київщини. І для мене честь сьогодні бути тут і вручити Сьогодні вашому місту вручити Охтирці почесну відзнаку міста героя, міста захисника, міста переможця.
Почесна відзнака «Місто Герой України» вручається громаді міста Охтирка. Відзнаку отримують Охтирський міський голова Павло Кузьменко, начальник Охтирської районної військової адміністрації Леонід Клизуб і комендант міста Охтирка та Охтирського району Андрій Думчиков.
Відчуваємо, що Україна переможе в цій війні. Ми маємо пам'ятати, що це відчуття складається не просто так, це не просто якась риторика або пафос, це відчуття складається, ми маємо все це пам'ятати, що це відчуття складається з героїзму саме багатьох наших людей, багатьох наших різних міст, саме ось таких міст, героїв, які не скорилися окупанту і які боролися за волю та Україну. Ми завжди будемо пам'ятати. Ще раз хочу вам подякувати. Тут зовсім недалеко знаходиться наш державний кордон, кордон, який жодному тирану, я впевнений, не стерти. Українці житимуть тут, житимуть на своїй землі, у своїх містах, селах, у містах і селах, які ми маємо відновити після війни. І я впевнений, все це обов'язково, обов'язково буде. Ми ніколи не пробачимо, а вже ж, бо слово і поняття справедливість – це сьогодні для нас головне, тому не пробачимо того, що було зроблено проти наших українців, проти України. Притягнемо до відповідальності всіх вбивць Російської Федерації, терористів і саму державу-агресора. І жодної рани, що були нанесені цією війною, ми не залишимо на тілі нашої держави. Відбудуємо абсолютно все зруйноване і зробимо все, щоб всі ці міста, села відродились. Україна житиме, а ворог буде знищений. Я хочу подякувати всім, хто на фронті, і всім, хто не на лінії фронту, але допомагає всередині держави. Дякую вам. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород.